Вітаю тих, хто о цій порі з нами. Усі ми знаємо, що стрес є невід'ємною складовою нашого життя. Часом він виконує мотиваційну функцію, змушуючи людину мобілізувати свої сили для вирішення тої чи іншої проблеми. Проте, якщо такий стан постійний і немає чинників, що приносять людині задоволення, радість чи спокій, тоді виникає депресія. Про те, як витримати насичений темп життя та пережити стресовий період без особливої шкоди для власного здоров'я, говоримо з гостем нашої програми Інною Лук`янець, кандидатом психологічних наук, доцентом, завідувачем кафедри загальної педагогіки і психології Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Пані Інно, вітаю вас. А для початку хотілося б дізнатися. Усі ми знаємо, що кожна людина прагне внутрішньої гармонії. Внутрішньої гармонії, гармонії з навколишнім середовищем, бути щасливою. Але, на жаль, не кожна людина може контролювати такий насичений потік негативних думок, емоцій, відчуття безпорадності або ж якоїсь нереалізованості в житті. І відтак настає депресія. Хотілося б з'ясувати, що ж таке депресія, чим загрожує цей стан і які його ознаки.
<clears throat> Дивіться, ви почали зі стресу, перейшли до депресії. І дійсно, ви спочатку сказали, що стрес він може деколи мобілізувати. Ну, так воно і є. І взагалі вважається, що навіть діти, люди, в яких в житті є стресові ситуації, вони довго зберігаються молодими, вони тримаються в тонусі і так далі. Тобто таке життя, коли є якісь стресові ситуації, воно навіть може бути десь корисним для людини. Але ми говоримо не про постійні стресові ситуації. І коли ми будемо говорити про сьогоднішній стан людей, він зараз дуже актуальний, психологічне здоров'я людей, тому що ми живемо <clears throat> уже який рік в країні, де немає ем, політичної стабільності, де немає економічної стабільності, де немає соціальної стабільності. Тобто порушується ем, ну, якби основна потреба пірамід, основна потреба е, людей по піраміді е, Маслоу – це м, потреба в безпеці. Тобто, якщо на першому місці ще там потреба в їжі, сні і так далі в нас забезпечені, <laughs> слава Богу, то потреба в безпеці порушена. І в нас на території країни йде війна, і люди все одно це відчувають, навіть якщо вони там напряму не задіяні в цьому. Тому у нас уже у людей іде довготривалий отакий стрес. І зрозуміло, що ну, ніяка нервова система, ніяка психіка довго не може бути в такій напрузі. І е, не всі люди витримують отакий довгий стресовий стан, що ж залежить від типу темпераменту, від е, особливостей нервової системи. І зрозуміло, що це навантаження психоемоційне, А, ну, людська психіка не завжди витримує. І можуть бути от такі стани, як переходити в депресивні стани, коли настільки йде перевтома, коли настільки йде виснаження, що людині нічого не хочеться. Це така апатія, вона те, що їй приносило радість раніше, воно їй радість уже не приносить, їй нічого не приносить задоволення, в неї немає сили, вона з великою важкістю зранку встає з ліжка і йде на роботу, бо треба. Ну, на, на автоматі це все робить, але вона вже це не хоче і не може. І радість не приносять навіть діти свої, там, наприклад, чоловік, сім'я, все те, що раніше радувало, не, не радує. Ну, е, в принципі, вважається, що такі стани притаманні, ну, майже всім людям, і воно, ну, добре, коли такі два-три дні, і людина може переосмислити, що її привело до такого життя, зрозуміти, що, можливо, дійсно щось було, вона хотіла зробити, а не зробила, задуматися над цим. Але коли воно триває довго, тиждень, дві-три неділі, то, звичайно, тут уже треба, як то кажуть, бити тривогу і або звертатися до фахівців, <clears throat> або намагатися своїми силами справитися з цим.
Пані Інно, ви сказали про те, що оці негативні емоції людини можуть проявлятися по-різному, залежно від характеру.
Да.
Тобто хтось може впадати в апатію, вести такий пасивний спосіб життя, а хтось навпаки через такий сплеск негативних емоцій проявляється це все в агресивній поведінці. Що ж таке агресія і як не допустити до того, щоб людина от проявляла такий агресивний стан?
Ну, дивіться, агресія, вона може проявлятися у людей назовні, тобто на соціум. Це коли ми ображаємо або навіть фізично там прикладаємо сили по відношенню до інших людей. І буває аутоагресія, це агресія, яка спрямована на себе. Оце якраз той депресивний стан. <clears throat> Дійсно, є люди різні, і це залежить від темпераменту. Зрозуміло, що коли холерик, то ну, він навряд чи впаде в депресію, або це рідко у них буває. Але вони настільки не контролюють свої емоції, що це виплески ці, ці агресивні можуть бути на оточуючих людей. А люди, наприклад, меланхоліки по темпераменту, які все переживають, чи такі інтровертовані, коли в них все всередині, сильні такі емоційні переживання, то вони схильніше будуть <clears throat> впадати в депресію. І навіть оця агресія на себе, десь щось там, от були плани в житті зробити, а не зробили, значить, ти там я винен в цьому, ем, я там, може, невдаха і так далі. От людина сердиться на себе. І буде от впадати в такий стан апатії, І цю злість переносити, ну, переносити на, на самого себе. І коли ми говоримо, ну і та агресія погана, і та агресія погана. І щоб говорити, взагалі, що таке агресія? Це негативні емоції всі разом, і злість, і образа, і ненависть. Ну, от такий, як би мовити, суміш негативних емоцій. І вони собі можете уявити, да, коли вони виливаються або назовні, або на себе. А, тому, якщо говорити, наприклад, про <clears throat> те, як людям навчитися контролювати свою агресію, а все-таки дорослі люди, вони можуть, це не маленькі діти, які ще не вміють контролювати свої емоційні стани. Дорослі люди, вони вміють і повинні вміти це робити. То, звичайно, я е, рекомендую оцю енергію, того що, тому що агресія – це, ну, це величезна енергія. Навіть або на себе.
Яку можна використати позитивно, насправді.
Да, її треба спрямувати в якесь русло. Ну, для чоловіків та й для жінок, наприклад, найкращий варіант – це спорт. Це буде корисно і для здоров'я, для жінок це буде корисно і для фігури, і, і, і взагалі для тонусу життєвого, і для думок хороших, тому що на все взаємопов'язано, і, і тіло, і, в общем, і душа, і тіло, і наш стан від цього весь. Тому, звичайно, спорт – це найкращий варіант. І от мені якось задавали запитання, про який спорт ви говорите, коли, наприклад, середньостатичний українець, він, ну, не піде там в якийсь спортзал і так далі. Но навіть саме середньостатичний українець може десь в дворі повішати грушу і її там побити. Це краще, ніж, наприклад, накричати на дружину або вдарити дитину, що найчастіше буває в сім'ях середньостатичних українців. Тобто треба контролювати, куди йде вихід цієї агресії. А для жінок активних, ну, також рекомендується спорт, там якісь прогулянки там і так далі. Для більш спокійних жінок, особливо це коли йде аутоагресія, то, знаєте, також рекомендується це рукоділля, там, в общем, щось робити руками. Можна в'язати, можна вишивати там і так далі.
В кожної людини є якісь вподобання, от треба спрямувати цю енергію саме на таке заняття.
Вона буде виходити. Да, і знайти, знайти, що підходить. Я загальні речі говорю, але ж все індивідуально, кожен може собі знайти.
От нещодавно був проведений круглий стіл, саме який стосувався теми агресії.
Да.
До яких результатів ви прийшли в своєму обговоренні? І що стало причиною такого засідання на таку тему?
Угу. Ну, якраз причиною такого засідання і стало, мабуть, те, що відбувається в суспільстві. Ці всі ситуації пов'язані з агресивними проявами і в поведінці людей, і, і в спілкуванні, в вербальному спілкуванні. Але я вже говорила, що, мабуть, за літо до мене зверталися п'ять чи шість представників засобів масової інформації з проханням прокоментувати ті, ті чи інші ситуації, пов'язані з агресією.
І от, до речі, одна ваша кореспондентка з, теле, з радіо, з телерадіо «Рось» Ірина Філенко, вона мене тоді спитала, чи в нас немає якихось досліджень по тому, який рівень агресії, в нас не було їх. І я подумала, що, власне, ми можемо це зробити. Ми можемо зробити на тому, на тій аудиторії, яка нам доступна. Студентська – це молодіжна аудиторія. І коли почався навчальний рік, я кафедрі запропонувала, щоб ми кафедрою зробили такі дослідження. Ми підібрали тестову методику, <clears throat> досить доступну для виміру. І ми вимірювали і агресію, і тривогу, тому що вони все-таки взаємопов'язані. А наші результати показали, що домінує середній рівень тривожності, а потім уже йде низький і найменше високий рівень агресії. А коли говорити про тривожність, то там навпаки домінує високий рівень тривожності. Ну, я вам хочу сказати, що це все одно досить такі серйозні і ну, актуальні, гострі показники, тому що ми ж все-таки вимірювали, ну, скажімо так, благополучних дітей, які навчаються в, там, в університеті. Е, в нас все-таки більш-менш благополучна обстановка, в нас немає тут війни біля нас, в нас тут не взриваються будинки, снаряди і так далі. Тобто, в принципі, все одно у нас ще більш-менш, дякувати Богу, все, все благополучно порівняно з тим, що може бути. І от на цьому фоні все одно рівень агресії середній і високий рівень тривожності. Тривога – це все-таки страх. Тобто, якщо говорити про такі а, показники ну, от, психіки, які на даний момент відбуваються, то е, треба сказати, що ну, дуже легко тоді люди з такими показниками підпадають під будь-які маніпуляційні впливи, і політичні, зокрема. Тобто зараз ну, будь-який політтехнолог, навіть середньої ланки любої політичної сили, може запускати будь-яку провокацію, давити на страх і на агресію, і вони будуть мати вихід. Тобто це ну, дуже зручно для тих, хто щось хоче мати якісь дивіденди від, від народу і досить, ну, достатньо грамотно, щоб це зробити. Але зрозуміло, що для самих українців то це, ну, в общем, деструктивно. Треба працювати над тим, щоб все-таки е, оці показники знизити, менше боятися і менше злитися, скажімо так.
А якщо говорити про родинну підтримку, от як сім'я має підтримувати людину, яка страждає таким стресовим станом, чого можна робити, чого не можна робити?
Ну, ви знаєте, в будь-якій ситуації, е, якщо людина страждає таким стресовим станом і буде хороша родинна підтримка, то вже цей стресовий стан буде зменшуватися. Тобто, однозначно, що Підтримка сім'ї, підтримка близьких людей і, ну, якби їхнє, їхнє запевнення людини, що вони завжди з нею і все буде добре, і вони її підтримують в будь-якій ситуації, а вони вже заспокоюють людину. Але от коли ми говоримо про депресивні стани, наприклад, да, от там стресові, які можуть перейти в депресивні і так далі, у нас якась така ментальність у людей, що, ну, подумаєш, депресія, та пройде, нічого тут страшного немає. І е, вже потім, коли от ми робили теж круглий стіл про суїциди, тому що в Черкасах, ну, багато пішло суїцидів. І коли вже трапляється суїцид, то ой, ну дійсно, там він чи вона говорили, що себе погано почуває, що там була депресія. Ну, ніхто не звернув на це уваги. А перш за все, на депресію, на пригнічений стан повинні звертати увагу е, родина, люди, вони близькі, вони бачать, що щось не так відбувається. І треба ще пам'ятати, що депресія – це, це хвороба. Вона офіційно зараз вже внесена в реєстр хвороб і вона е, підлягає лікуванню. Ну, є легкі форми, є середні, є важкі і так далі. Але ж е, основний такий, ну, ніби меседж, да, послання, щоб не ігнорували. І коли ви бачите, що ваша близька людина не так себе поводить, її нічого не радує, не бійтеся звернутися до фахівця. Нас ще бояться звертатися до фахівців, тому що, ну, там, якщо ти підеш до психотерапевта чи навіть до психіатра, що про мене подумають люди, розумієте?
Що про мене подумають люди?
Це ваше життя, це життя ваших рідних, там, дружини, мами, дітей, а ви думаєте, що подумають люди. Чомусь, коли в людини болить там шлунок чи болить горло, ніхто не думає, що подумають люди, а йдуть до, йдуть до лікаря, приймають лікування, і одужують і живуть повноцінним життям. Є хронічні форми захворювання, і людина все життя приймає лікування. І ніяких немає от таких стереотипів. Що стосується, наприклад, психіки, психоемоційного стану, в нас, звичайно, ну, в суспільстві, ну, катастрофа. І від цього страждають самі люди, втрачають своїх близьких, які е, чинять самогубство. Але що подумають люди? Тобто я вважаю, що все-таки е, цінність свого здоров'я, цінність свого життя і, мабуть, любові до себе повинні бути на першому місці. Мабуть, основна проблема в тому, що ми не вміємо любити себе. Ми для всіх, але не для себе. І тому і близькі, і рідні повинні розуміти, що здоров'я вашої родини – це найголовніше.
Пані Інно, ми говорили про те, що агресія – це внутрішній конфлікт, який інколи має такий позитивний відтінок. Тобто, коли людина, скажімо, агресивно ставиться до себе в плані того, що вона чогось не досягла чи чогось не може вирішити, це якось її мотивує до якихось рішучих дій. От як ем, допомогти людині, які є, можливо, методики, аби вона цю енергію негативну навпаки спрямувала на реалізацію своїх цілей?
Да, ну от дивіться, є ем, <laughs> агресія, коли ми говорили в тривогу, це в страх. Страх, е, він пригнічує людину, він не мобілізує. Людина, яка боїться, вона нічого не буде робити, вона навпаки от буде сидіти і, і не рухатися. А є ще інший вид агресії – це злість. От коли йде злість, це мобілізує людину, вона сердита. Через те, от, наприклад, навіть психологи, ми, коли приходять до нас клієнти в от такому апатичному стані, або після розлучення, наприклад, і так далі, і не можуть е, далі вибудувати своє життя, то, то ми навіть радимо, ну розізліться на того чоловіка, що вас покинув. Ви коли розіз... буде злість, ви зможете потім рухатися і щось робити.
Стати сильнішою.
Да. Тому, коли в людини проявляється злість, а це може бути хорошо, тому що вона мотивує людину, вона змушує людину щось робити. Да? От з пересердя, зі злості людина буде робити якісь рухи. І от якраз тут варіант, коли, наприклад, людина там десь себе не реалізувала або чогось не досягла. От. Оцей період, якщо це буде злість у неї, вона може з пересердя зробити такі рухи, які потім їй будуть продуктивними. І це обов'язково воно потім, ну, будемо думати, що позитивно відображиться на її житті, тому що, ну, рухи можуть бути різні. Можна в такому імпульсі зробити щось і деструктивне, і негативне. Але е, все-таки, ну, ми як радимо, коли навіть такі стани бувають, ми радимо все-таки, ну, ніби абстрагуватися від цих емоцій і постаратися максимально здоровим глуздом проаналізувати, що так або що не так. Або елементарно це берете папір, розділяєте на дві половинки і пишете там, що позитивне у вас є або ви хочете в житті, і що негативне, від чого ви би хотіли позбутися. Ну, це такі самі прості речі, які людина здатна зробити і зрозуміти, що це негативне їй заважає рухатися, а оце те, що в неї є, а це, що вона хоче, і їй треба до цього йти.
Тобто будь-яка ситуація, яка дана людині, вона має позитивний відтінок і треба лише знайти а, не, не чого, <laughs> да, не чому, а для чого.
Звісно. А для чого? Да, а для чого?
А, на жаль, агресивні стани простежуються не лише у дорослих, але і у дітей. От що є переважно причиною того, що в ранньому віці діти стають агресивними?
Ну, да, ви знаєте, дитяча агресія – це вже зовсім, ну, якби інший аспект і зовсім інша тема. Е, коли ми говоримо про дітей, ну, агресія може бути, мати якісь психофізіологічні показники, тобто це, ну, там рівень гормонів може бути, е, можуть бути якісь там відхилення, пов'язані з фізіологією і так далі. Цей момент не можна відкидати. Але якщо дитина обстежена і там все в порядку, а в неї все одно велика агресивність, то тут уже треба брати до уваги і соціальні фактори, і соціально-психологічні, тобто виховання. І, ну, більш за все, от як показує практика, Агресія не береться ні звідки. В основному вона береться з сім'ї. Ну, зрозуміло, що коли, наприклад, в сім'ї батьки або хтось із батьків поводить себе там агресивно, дозволяє собі якісь там моменти насилля, зрозуміло, що в дитини це також буде. Це повторюється, ну, манера поведінки. Але ще дуже часто буває, наприклад, коли благополучна сім'я, а в дитячих садочках, наприклад, говорять, дитина агресивна, вона дітей б'є, вона кусає, вона, ну, буває взагалі не керована. І тоді ми розбираємо ці, наприклад, ситуації, і зі студентами розбираємо, ми ж їх вчимо, як діяти в таких випадках. І бачимо, що якраз проблема от така може бути глибоко психологічна. От я взяла кілька малюнків, малювали діти якраз <clears throat> такого дошкільного віку. І е, благополучні також сім'ї, де є там тато, мама, двоє діток. От бачите, як зараз на малюнку, наприклад, да? Ось дитина, яка малювала малюнок. Оце мама, оце її сестра, а оце тато. Оце тато, великий, здоровенний, червоний, агресивний тато, який наступає на цю дитину, вона перехрещена отут кінжалами, а це руки дитини. Вона намагається захистити маму і сестру від цього агресивного тата. Ну, тут навіть, ну, всі, всім все видно, тут навіть мені, як психологу, не потрібно нічого пояснювати. І коли говорили, сім'я благополучна, а дитина себе так почуває. Тобто мама, тато їй може так не здаватися, а дитина себе так почуває. От оцей малюнок також хлопчик, який поводить себе дуже агресивно. Ну, здавалося би, абсолютно хороший малюнок, гніздо, в гнізді тато, мама і братик. А хлопчика, який малював, тут немає. Розумієте? І коли його запитали, а він так і сказав.
Він себе не відчуває в цій сім'ї, так?
Коли його запитали, чому ти себе не намалював, він каже, а навіщо я там, мене там немає. І в нього агресія, в нього образа на батьків, які займаються братиком, не приділяють йому уваги тої, яка йому потрібна. Але ж він не може цю агресію висловлювати, виражати на маму, на тата і на маленького братика. Ну, він знайшов вихід в дитячий садок. Тобто йде заміщення. Він ображає, значить, своїх там а, дітей, в дитячому садочку вихователів і так далі.
А чи маємо приклади позитивних малюнків?
Ну, звичайно, маємо. Я взяла тут, наприклад, тут. Бачите, є от такі сім'ї, є от такі сім'ї. Тут і по кольоровій гамі, і по всьому.
Всі радісні.
Да, ну, різні є малюнки, зрозуміло, що, наприклад, тут оце малюночок, <clears throat> дуже хороший малюнок, такий, ніби тут і немає агресії такої, як здавалося, повинна бути. Єдиний момент, що тут ця дівчинка, да, малювала малюнок, вона схожа з мамою, себе ідентифікує, а сестрички немає.
Да, сестричка, тут, тут прихована агресія, сестричка їй заважає, їй не потрібна сестричка. От. Тому е, від того, яка ситуація в сім'ї і що там відбувається, е, отакі агресивні прояви в дитини можуть проявлятися. Тобто е, агресія може бути в дитини, наприклад, коли принижується її гідність вдома. Але ж вона вдома не може це проявити, тому що батьки авторитетніші і сильніші. А вже ця агресія утворилася, ці негативні емоції. От вони знаходять вихід там, де дитина е, буде. Може бути як модель поведінки, коли хтось себе поводить агресивно. І не обов'язково, наприклад, чи не фізичне насилля по відношенню там, до дружини чи до дитини. Це може бути психологічний тиск. Дитина відчуває, і його вже вона виражає фізично, тим, що може когось вдарити і так далі. Тобто, я би сказала, коли ми говоримо про дітей і про те, як у них знизити рівень агресії, то батькам треба починати з себе. В дітей проблем немає. Десь до дев'яти до десяти років проблеми є тільки в батьків.
А можемо на конкретних прикладах, от чого робити можна, чого нельзя, не можна робити. І для того, щоб не лише не викликати агресію у дитини, а щоб вона вже в дорослому житті була успішною, реалізованою, лідером.
Ну, щоб вона була успішною, реалізованою лідером, в дитини повинна бути базова довіра до світу. А базова довіра до світу, от в цих малюнках, що ми дивилися, от таких деструктивних, її там немає, там є страх. Базова довіра до світу формується тоді, коли дитина відчуває вдома підтримку, коли дитина відчуває вдома любов, коли дитина відчуває вдома схвалення. Ну, це не означає, що постійно потрібно дитину хвалити і не бачити якихось негативних моментів. Тобто баланс повинен бути. Дитина повинна знати, що коли вона заслужила, її похвалять. Коли щось зробила не так, то скажуть, що це не годиться. А є ж багато сімей, де так і не вміють хвалити своїх дітей. Їх не хвалили, ну, то це таке пострадянське суспільство. Їх не хвалили батьки, значить ми не будемо хвалити своїх дітей і так далі.
Але ж треба знайти ще ту золоту середину, щоб не перехвалити і не дохвалити.
Тобто, да, я ж, да, я ж кажу, але дитина повинна знати, що від батьків вона отримає об'єктивну оцінку, і е, не варто дитину м, ну, сварити, от висловлювати м, якісь такі дуже негативні, агресивні емоції. Ну, дитина це буде брати, навіть якщо вона щось зробила не, е, ну, невірно, е, щось зробила зовсім погане, знаєте, повинно бути наказання, але ну, воно повинно бути таким, знаєте, об'єктивним. Наприклад, там, там два дні ти не граєшся на телефоні там, і так далі. Тобто це не повинно бути рукоприкладство, це не повинен бути крик, там, не агресія і так далі. І дитина повинна, ну, ні також повинні бути. Дитина тоді повинна навчитися жити в світі, де є да, є ні. Тобто є те, що дозволено, є те, що заборонено. Вони ж діти, вони ж маніпулюють, вони ж хитрі, вони шукають е, все, щоб їм було дозволено. Тобто треба шукати такий баланс. І коли, наприклад, уже в сім'ї говорять, що батькам говорять, що ваша дитина агресивна і так далі, то, знаєте, є батьки, які підкріплюють цю агресію. Вони говорять, молодець, значить, ти будеш, тільки так ти чогось доб'єшся, ти будеш сильним, бо інакше ніяк. Ну, це не вихід, це не, не варіант, тому що коли агресія, таких людей не люблять, знаєте, коли не люблять, знову немає цієї базової довіри до світу. Його ненавидять, він ненавидить, ненависть, вона ніколи, вона притягує тільки ненависть, нічого хорошого тут не буде. От. І є батьки, які навпаки починають теж на дитину кричати, починають наказувати, і ми знову заходимо в тупік, тому що в дитячому садку погана агресія, вдома наказують агресія і так далі. Тобто від батьків залежить, як знайти от цю золоту середину і в потрібний момент дитину підтримати, в потрібний момент ввести от наказання, покарання, але таке об'єктивне, щоб дитина розуміла, що це. І ні в якому випадку не, ну, в общем, не ображати, не принижувати дитину.
Все робити за покликом серця, так?
Да.
Пані Інно, я дякую вам за участь у нашій програмі, за цінні поради. Шановні глядачі, пам'ятайте, подолати депресивний стан допоможе позитивний настрій, спілкування з приємними людьми, заняття улюбленою справою. Тож радійте кожній хвилині свого життя, даруйте один одному щирі посмішки і не забувайте, навколишня дійсність є відображенням нашого внутрішнього світу. Гармонії вам, а я чекаю наступної зустрічі з вами.